Христос рождається, славіте Його! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, ці свята Різдва Господнього, нашого Спасителя, звучать не лише в наших храмах, але й в домівках радісні колядки, віншування один одному, побажання всього найкращого також до Нового року. І це є дуже важливо, тому що нам потрібно в цих трудних часах, яке проживає наша держава і наше суспільство, щоби ми мали надію і довір'я на Господа. І щоб звучала ця радісна вістка у всіх наших серцях. Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб ніхто в нього вірує не загинув, але мав життя вічне. Це сповіщали ангели над Віфлеємом простим пастухам, коли говорили: «Слава во вишніх Богу і на землі мир людям благоговіння, доброї волі». І говорили про народження обіцяного Спасителя. Пастухи несли цю радість в своїх серцях, коли поклонилися дитятку, тому що вони йшли і знайшли Марію і дитя сповинуте в яслях. І ми сьогодні приходимо перед цей вертеп і задумуємося в цьому світі, який з одного боку є багатий на матеріальні добра, з другого боку є так багато не лише духовної біди, але й тої матеріальної, тому що є дуже багато наших співгромадян, які, можемо казати, ледво виживають в цих трудних обставинах, в яких ми знаходимося. І нам потрібно відкрити двері наших домівок і наших сердець, щоб ми шукали, як допомогти нашим братам і сестрам, як поділитися з тим, що маємо ми, щоб не було між нами тих, які є закриті в своєму егоїзмі і не думають про других.
Ісус прийшов тому, щоб виявив нам безмежну любов Небесного Отця, безмежну любов Божу до нас. В Ісусі Христі об'являється любов Святої Трійці до кожної людини. І тому ми приходимо сьогодні і просимо: Господи Ісусе Христе, наповні наше серце тою любов'ю, яка Тебе провадила на нашу землю. Дай, щоб ми один одного любили і прощали один одному. Я хочу бажати всім нашим родинам, які дуже страждають з того поділення, тому що багато батьків і матерів є на заробітках. Хочу побажати єдності і любові, щоб переконати, перемогти всі ті сили, які стараються поділити наші родини. Тому що дітям потрібно батьків. Я хочу побажати нашій державі вихід з кризової ситуації. Хочу побажати, щоб наші політики знайшли розв'язку і допомагали нашим родинам, щоб в нашій державі, в Україні, яка має так багато ресурсів, щоб люди почувалися добре і хотіли повертатися, і щоб ми могли будувати суспільство справедливості, любові і довір'я. Дорогі у Христі, Христос рождається. Славіте Його!
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь церкви й віри, бо ліпшої Христові не принесете жертви. Життя хай ваше в вірі, згоді і щасті upливає, хай гомоном несеться всюди. Христос ся рождає!